Я думаю, хоч раз в житті у кожного з вас була думка, що блогерство – це не робота. Що складного в тому, щоб знімати відосики та сторіси і отримувати за це грошики? А що як я скажу, що блогер – це дуже складна відповідальна робота, і від них в тому числі залежить і доля нашої країни. Привіт, я Лана, і сьогодні я хочу з вами поговорити, що під собою ховає робота блогера, чим відрізняються блогери від інфлюенсерів та лідерів думок. І скоріш за все, після цього відео ви підете передивлятися свої підписки. Давайте спочатку розберемося, хто такі блогери, інфлюенсери та лідери думок. На просторах інтернету я знайшла такі визначення. Блогер – це людина, яка активно веде свою сторінку в соцмережах і регулярно випускає контент. Інфлюенсер – це людина, яка має вплив на свою аудиторію. Тобто регулярно постити якісь мемчики недостатньо, щоб називатися інфлюенсером, треба ще мати авторитет у своєї аудиторії. І блогерів, і інфлюенсерів часто помилково називають лідерами думок. Проте лідер думок – це людина, яка має експертні знання в якійсь галузі та транслює їх на свою аудиторію. Давайте спробую пояснити на прикладі з Інстаграмом. Інстаблогер – це людина, яка зі свого життя робить постійний контент. Але це життя може за камерою відрізнятися від того, що він транслює в соцмережах. Блогер робить зі свого життя шоу, а підписники спостерігають за ним як за, можна сказати, серіалом. Блогер не обов'язково дорівнює інфлюенсер, але може бути і ним. Інфлюенсер – це людина, до порад якої прислухаються. Як приклад, тревел-блогери, які теж просто живуть своє життя і просто транслюють його на свою аудиторію. Але ми знаємо, що в певній сфері, в даному випадку в сфері подорожей, у них вже є певний досвід, і можна спиратися на їх поради в питанні організації свого відпочинку. Ну а лідери думок – це умовні кінокритики, фітнес-блогери, політики, які давно вже в сфері мають купу експертних знань, аудиторія чекає, як вони прокоментують якусь подію, і від їх слів залежить і ставлення людей на певне питання. Грань тут дуже тонка, але вона все ж таки є. Головна риса всіх трьох професій – це наявність аудиторії. І ні, це не про родичів і друзів, які підписані на вас просто тому, що ви знайомі з ними в реальному житті. Хто ж, власне, та аудиторія, що слідкує за блогерами та інфлюенсерами? Ну, залежить від тематики блогу. Я ж хочу поговорити про аудиторію лайфстайл-блогерок, які віщають свої дуже важливі думки на українську аудиторію. Хто ж ці люди? Хто їх дивиться? Ну, часто це дівчатка-підлітки, матусі в декреті, а люди, у яких багато вільного часу і здебільшого нудне життя. Не узагальнюю, але це кістяк, основа їх аудиторії. Крім того, на просторах інтернету я наткнулася на таку думку.
Блогерам відомі секрети маніпулювання свідомістю людей у інформаційному суспільстві, особливо осіб, нездатних до аналізу та критичного мислення. Тобто інфлюенсерів дивляться люди, яким дуже легко вкласти в голову якісь тези, наративи чи думки, а це означає, що на них лежить дуже велика відповідальність. Але, на жаль, не всі цю відповідальність усвідомлюють. Ледь не кожне слово інфлюенсерів має величезний вплив на тисячі їх підписників. А от хто добре усвідомлює цей вплив, так це служби, які займаються розробкою ІПСО. Давайте розберемо на прикладі. тридцять перше грудня. Всі готуються зустрічати Новий рік. Все ніби нормально, життя в інстаграмі плине як зазвичай. Естетика, цитатки, get ready with me, реклама крему для лівої п'ятки. Аж раптом різко дуже багато відомих блогерок-інфлюенсерок втрачає новорічний настрій і задумується про тяжке життя у воюючій країні.
Оце так виверт!
Ледь не одночасно у них всіх з'являються сторіси з майже однаковим текстом і точно однаковим посилом. Все погано, в Україні майбутнього немає, всі крадуть, поки з людей збирають донати по копійчині, а значить донатити нема сенсу. Ні, я зараз не буду заперечувати факт корупції в Україні і наскільки сильно це шкодить в боротьбі з нашим ворогом. Це справді так. І ні, я не буду казати, що якщо авторки цих сторіс звичайні інстаблогерки, то вони не мають висказувати свою думку щодо того, що відбувається в країні, цікавитись політикою і проявляти свою громадянську позицію. Я все ж таки топлю за те, щоб всі і кожен цікавились політикою і були в ній обізнані, бо політика – це буквально все, що нас оточує. Я ж хочу поговорити про інше, яку основну думку, свідомо чи ні, ці блогерки вкладають в голову своїх підписників. А думка така: всюди зрада, довіри владі немає, донати не мають сенсу.
Звучить раціонально.
А тепер риторичне питання. А кому а вигідно, щоб українці так думали? Відповідь очевидна. То що, невже я звинувачую їх у тому, що вони працюють на ворога? Ну, доказів у мене немає, я не бачила ніяких секретних переписок, у мене немає анонімних джерел. Проте у мене є критичне мислення, і я виділила ось такі три ознаки того, що це, скоріш за все, проплачені сторіс. Перше, це дуже розмиті фрази та поняття. В країні корупція? Ну так, це ніхто не може заперечити. Про це ми знаємо давно, ще навіть до повномасштабної війни. Може, вони якийсь конкретний скандал обговорюють? Та ні, наче і натяків на це немає. Жодної конкретики. В країні пиздець? Гірше, у нас в країні війна. Чого ви про неї не говорите? Що конкретно вас засмутило, шановні панянки? Хтось краде гроші і витрачає їх на своє задоволення, як каже пані Квіткова? Ну так, не виправдовую, таке трапляється, але про кого саме вона говорить? Хтось там щось казав про збільшення податків до вісімнадцяти відсотків.
А, пані Самборська. Але якби вона погуглила перед тим, як це писати, вона б зрозуміла, що такого законопроекту в природі навіть не існує. Це лише пропозиція до змін оподаткування, яку висосали з документу Міністерства фінансів щодо стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року. І то воно стосується лише ФОПів другої, третьої групи. Тобто немає обговорення якоїсь конкретної події, новини чи скандалу, є лише зрадойобські настрої. Друге, що кинулося мені в очі, що власне випливає з першого, всі ці розмиті висказування з'явилися майже одночасно. Ще вчора вони жили життя і все було чудово, а сьогодні вже кінець світу. То може щось сталося, вони просто не хочуть конкретизувати і висловлюють свої емоції щодо якоїсь події. Майже всі писали, що їх накриває від новин. А що там було у новинах в ці дні? Та наче нічого. Ніяких скандалів, перед Новим роком навпаки якесь затишшя було. Ви можете подумати про закон про мобілізацію. Я теж про нього спочатку подумала, але він був досить давненько. Конференція Залужного була щодо цієї мобілізації аж двадцять шостого грудня. Ну мені слабо віриться, що ці панянки п'ять днів ходили, обдумували, рефлексували, аналізували, створювали вигляд звичайного життя у своєму блозі, а потім на п'ятий день почали робити незручну правду. О, ще двадцять дев'ятого числа був обстріл. Так, він приніс нам ще й кілька страшних трагедій. Але чому тоді вони написали про це? Тейки були про неадекватну сусідню країну, яка кидає на нас свої ракети. Не підходить. А більше ніяких скандалів і не було. Дивно. Ну і третє, найголовніше, це відсутність рішення. Є різниця між висвітлюванням певної проблеми заради розголосу та накидуванням гівна на вентилятор. Так, про проблеми в країні мовчати не можна. Ми повинні вирішувати проблеми і з корупцією, і забезпеченням армії, і говорити про кадрові зміни, і обговорювати неадекватні закони чи законопроекти. Проте критика має бути конструктивною, а також розголос має нести за собою користь, а не шкоду. Не знаєте, яке рішення? В першу чергу це донати. Це актуально завжди. Це наша найголовніша проблема – відбитися від ворога. Не довіряйте великим фондам типу «Повернись живим», «Притулі», «Стерненко», а такі є, я не буду вас зараз переконувати. Ну знайдіть волонтера, якому ви довіряєте, і донатьте йому. Як такого знайти? Ну дивіться, заходите на сторінку будь-якого медійного військового, а військовим ми довіряємо. Ці військові часто шерять якісь збори. Заходите, дивитеся, хто збирає для військових, підписуєтесь, донатите, і ви прекрасні. Ваші десять гривень рятують вже комусь життя. Один з таких актуальних перевірених зборів від моїх знайомих волонтерів, яким я особисто доначу, я залишу в описі до цього відео. Можете прямо зараз піти і закинути їм свої десять гривень. Крім зборів, рішення можуть бути подані у виді петицій, закликів на мітинги, поширення інформації на західну аудиторію і так далі.
У даному кейсі з інстаблогерками ми не бачимо, яке вони пропонують рішення. Навпаки, їх тейки демотивують. Вони ніби завуальовано кажуть, що пропало все, донатити сенсу немає, бо все одно все вкрадуть. Податки платити немає сенсу, бо все одно все вкрадуть. Валити треба з цієї країни. Я думаю, не треба пояснювати, як такі настрої впливають на нашу обороноздатність. То що ж робити? Ну, по-перше, включайте голову і розвивайте критичне мислення. Універсального способу, як це зробити, у нас немає. Читайте книжки, фільтруйте новини, перевіряйте інформацію, піддавайте все сумніву і довіряйте лише офіційним джерелам. Тут вам може стати в нагоді ютуб канал «Як не стати овочем». Посилання в описі. Вони вчать інформаційній гігієні. Це могла б бути реклама, але це моя особиста вам порада. По-друге, не кидуйте хуїв тим, хто поширює такі шкідливі тейки. Після цього відписуйтесь і розповідайте іншим, чому таких блогерів дивитися не треба, і щоб вони теж відписалися. Втрата аудиторії зменшить їх бажання наступний раз висирати щось подібне. До того ж, так вони втрачають вплив. Якщо ж бачите відверто русняві наративи з виправданням агресора, скріньте і відправляйте у відповідні органи. На жаль, такі корисні ідіоти завжди будуть в нашому інфопросторі, і ми не зможемо позбутися від них повністю.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Проте ми можемо навчитися не піддаватися їх впливу і навчити цьому інших. Так, блогерство – це не складна фізична робота, не треба впахувати п'ять днів на тиждень. Блогер ніколи не надірве спину, знімаючи відосики, і не натре собі мозолю, знімаючи сторіси. Але бути блогером зможе не кожен, тому що не кожен зможе витримати оцей груз відповідальності за свої слова і дії. Словом, фільтруйте свій інфопростір, підтримуйте тих свідомих блогерів, які роблять корисну роботу, відписуйтесь від тих блогерів, які поширюють ІПСО та зраду, і підтримуйте військо. Це наша з вами головна спільна мета. Напишіть в коментарях, за ким ви слідкуєте і на кого ви б радили підписатися. Ну а у мене все. Не забудьте перевірити підписку на цей канал, щоб ми з вами побачились вже у наступному відео. До зустрічі! Що вам, котиків показати? Давайте. Перша. Отака вона, отака вона. Ой, сонна спала на стільчику. Зайка. Дивіться, яка вона зайка. Все, все. А це друга моя киця. Вона від вас відвернулася. Вона теж спала. О, дивіться, це Мітька. Дуже недовольна дитина.